Двоє чоловіків, любителі зимової риболовлі, потрапивши у крижану пастку на Гнилоп'яті, невпинно кликали на допомогу. Ще одна особа не втрималась на льоду і пішла під воду. За лічені секунди після відповідного сигналу диспетчера особовий склад міської пошуково-рятувальної служби приведено у готовність діяти. До проведення пошуково-рятувальної операції на водному об'єкті негайно прибули й рятувальники міськрайвідділу Державної служби з надзвичайних ситуацій. Таким чином розпочався перший етап спільного зимового тренування аварійно-рятувальних служб.
Спланували проведення тренувань в два етапи. На першому етапі відпрацьовувалось питання інформування, доведення сигналів управління, оповіщення. А на другому етапі практично безпосередні дії на водному об'єкті, тобто організація пошуково-рятувальної операції.
Рятувальники відпрацьовували кілька способів порятунку потопельників. Спочатку, як допоміжний засіб, задіяли катамаран, далі рятували за допомогою драбини. В обох випадках використовували міцні й довгі мотузки. До слова, серед рятувальників були й ті, кому минулоріч вдалося таки витягти із крижаної води дівчину, яка у відчаї стрибнула із мосту. Зазвичай, кажуть рятувальники, людина у крижаній воді може протриматись не більше 70 хвилин, хоч усе насправді індивідуально. На думку Володимира, навіть до півгодини вдається. Йому ж у спеціальному костюмі довелось занурюватись із головою у крижану воду, аби віднайти тіло умовної потерпілої і витягти її на берег.
Так, в нас дійсно сучасне спорядження, яке дозволяє спуститися під льод, тобто в крижану воду.
Скільки таких костюмів є у вас на сьогодні?
І на сьогодні вони діляться на типи. Ну, іменно сучасний зимній, можна сказати, один. Ну, є і їх взагалі два, а ще є багато літніх варіантів. І спорядження дозволяє знаходитись навіть в крижаній води, там, ну, години дві можна провести і якби при цьому нормально себе почувати, не переохолодитися.
Цьогоріч, як і торік, Володимиру, на щастя, не доводилось застосовувати відпрацьовані навики. Проте щороку фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій констатують таку сумну статистику – під водою гинуть і дорослі, і діти. До груп підвищеного ризику належать любителі зимової риболовлі.
Що стосується рибалок, при зимовій рибалці рибакам потрібно виходити, маючи з собою міцний шнур довжиною від 10 і більше метрів. Ні в якому випадку не вживати спиртні напої, адже сп'яніла людина, вона неадекватно реагує при виникненні надзвичайної ситуації, і якщо десь провалиться під кригу, вона є безпорадною. Батькам потрібно слідкувати за своїми дітьми, Без дозволу не випускати їх на кригу.
А ще, нагадують фахівці, категорично заборонено виїжджати на лід автомобілем, виходити у нічну пору доби, а під час вимушеного переходу обов'язково слід намітити шлях і тримати пішоходам дистанцію у 5-6 метрів один від одного. Особливого скупчення людей на Гнилоп'яті вже очікують за кілька днів під час святкування водохрещ. Бажаючих зануритись у крижану воду щороку вистачає. Серед кілька тисяч людей одиниці трапляються й нетверезими. Тож рятувальники мають бути особливо пильними і завжди напоготові.
Ми, як правило, плануємо проведення щорічно таких тренувань, але до водохрещення.
А все-таки зима, вода не більше 4 градусів тепла. Ми ще поки на сьогоднішній день не знаємо, яка буде погода, чи буде сніг, чи ні. Значить, буде кругом цієї ополонки огороджувана стрічка, яка буде показана за нею, щоб старатися, щоб люди сюди не заходили. Я дуже прошу людей, які будуть значить, приймати участь у фотографуванні, селфі і так далі, не заходити на лід. Бо, як показувала практика, на сьогоднішній день товщина льоду 20-25 сантиметрів. Але все-таки, коли буде велике скупчення людей, лід буде прогинатись, і тоді ситуація може бути не керована. Але постараємося людей на лід не пускати, щоб тільки люди стояли з берега і наблюдали за цим дійством.
Зі слів фахівців, на щастя, від початку цієї зими надзвичайної ситуації на льоду не виникало.